В Міністерстві оборони України повідомили про те, що виробники дронів в останні місяці працюють величезними темпами і планують до кінця року надати Збройним силам 50 тисяч дронів українського виробництва.
Киевский режим выбрал путь попыток запугивания России.
В міністерстві підкреслили, що згідно із розробленим планом на 24 рік було виділено 55 мільярдів гривень на перший транш на дрони для армії. Зараз Міноборони працює згідно з планом, пришвидшує та збільшує спроможність закупівлі, виробництва окремо вже від затвердженої суми.
За останній тиждень ситуація суттєво не змінилася. Для противника це продовжує залишатися ключовим напрямком для вчинення ударно-штурмових дій. Завдання залишається без зміни – повернути втрачені позиції, які були деокуповані силами оборони під час літньої та осінньої кампанії. Відповідно, противник задіє значну кількість особового складу, об'єктивно особового складу в них вистачає. Це комбінована жива сила і мобілізовані представники приватних військових компаній типу «Шторм З», які комплектуються з числа осіб, що були позбавлені волі на території Російської Федерації, так і кадрові частини військові, які мають орієнтовно середній та високий рівень підготовки. Дуже багато різних спеціальних груп, які противник на відтинку. Особовий склад для них є видатковим матеріалом. Противник абсолютно не цурається того, щоб на коротких відтинках для досягнення тактичного результату покласти взвод, два взводи за один день, для них це не є проблема. Особовий склад вони поки що поновлюють за рахунок резервів, які у них є в другому ешелоні, а також з інших відтинків і з навчальних центрів, які в них працюють, бо мобілізація в Російській Федерації триває постійно. Що стосується загалом ситуації, силам оборони на деяких відтинках вдалося окупувати і зупинити повністю ворога на поточний момент, і за останній тиждень всі позиції, які були деокуповані нами, вони залишилися за нами. На інших відтинках противник має несуттєві тактичні успіхи. До прикладу, якщо казати про відтинок дороги від Часового Яру до Бахмуту, ситуація дуже схожа на ту, яка була весною цього року, тому що ми там виконували завдання, і тоді противнику вдалося наблизитись впритул до дороги, закріпитися. Сили оборони купували цю ситуацію і протягом літа осені відкинули їх на 1,5 кілометри. Зараз ми маємо зворотню ситуацію, коли противник поновив стан та положення. Бої і цілодобові. Противник поки що не втрачає динаміку в формуванні і направленні штурмових груп. Як штурмує саме? На відтинках, де може задіяти
В дорозі знаходиться.
піхота за прикриттям броньованої техніки. Так.
Юрій, продовжуйте,
Да, все
Пропадає зв'язок,
так.
нормально.
так?
Ви на зв'язку, Юр, все нормально.
Окей.
Так, окей. Противник застосовує велику кількість артилерійських засобів різного класу і наносить масований вогневий удар, після чого застосовує свої штурмові групи. Для підвезення цих штурмових груп для передових позицій, де дозволяє йому ситуація, він застосовує легкоброньовану та броньовану техніку, яка здійснює функцію доставки до переднього краю їхнього особового складу, а також прикриття вогнем їхніх піхотних груп. Де цієї можливості противник не має, такі відтинки також є, там переважно він штурмує живою силою. Це відбувається так, вони надходять невеликими партіями по 2, 3, 5 осіб з великою дистанцією в район накопичення, накопичуються і потім намагаються невеликими групами вчиняти ударно-штурмові дії по наших передових позиціях, перед цим обстрілюючи масово артилерійським вогнем. Абсолютно різна тактика застосування і різний особовий склад також, який вони застосовують для вчинення цих дій. Але сили оборони не просто стоять на місці, обороняються, тому що ефективно ведеться контрбатарейна боротьба, тобто щоденно знищується артилерійська противника. Вчора, зокрема, тільки нашому підрозділу вдалося вивести 4 міномети противника з ладу. І це ми кажемо тільки про міномети. Ще є причіпні гармати, самохідні артилерійські установки. Дуже багато залежить від погоди насправді. Тому жорсткі бої продовжуються, сили оборони на поточний момент динаміку і ініціативу точно не втрачають.
Це приємно чути. Пане Юрію, ви як командир роти ударних безпілотників, давайте з вами поговоримо про дрони, про те, що їх держава, в принципі, виробляє і що в наступному році планує виробити їх мільйон дронів. Якщо до цієї суми додати ще волонтерські потуги і волонтерську допомогу, яку вони надсилають, я маю на увазі в дронах, чи зможемо ми вийти на вигідніші позиції в цій ситуації щодо росіян, тому що ми знаємо, що в них дуже велика кількість цих безпілотних літальних апаратів і, в принципі, це те, що шкодить зараз нам.
І ще приколабочок до питання Христини. Юр, міністр Камишин ось буквально нещодавно анонсував вироблення власних засобів ураження, маю на увазі снарядів та для дронів саме. От цю історію теж в комплексі треба розглядати. Перспектива її, вона покриє потреби нагальні Збройних сил України?
Друзі, БПЛА – це є видатковий матеріал, як багаторазового застосування розвідувального типу дії, так і ударного типу дії, зокрема камікадзе, яке втрачається, на жаль, в результаті роботи дії ворожих РЕБ-систем, вогневих засобів противника і багато всього іншого. Динаміка бойових дій надзвичайно потужна, тому нам важлива кожна одиниця техніки. Мається на увазі, яка виробляється всередині нашої держави, яка надається в рамках загальновійськової допомоги від країн-партнерів, яка передається з інших країн, навіть за гроші ми купуємо, то не має суттєвого значення. Має значення, щоб цих засобів було в кількості. Що стосується мільйона дронів, я впевнений в тому, що спроможності і фінансування на мільйон дронів у нас точно є. А от чи будуть у нас комплектуючі, тут виникає величезне запитання, тому що більшість комплектуючих, вони надходять так чи інакше з Китаю. Аналогів в світі не так багато. Відповідно, що робить Російська Федерація? Вона викуповує ключові комплектуючі, які необхідні для збору FPV та інших класів БПЛА, викуповує величезними партіями, не залишаючи на ринку зовсім де ще б можна було придбати. Як наслідок, ми маємо певний провисон в закупівлі цих комплектуючих і виготовлення засобів БПЛА в нас в державі. Але дуже важливо, що є і аналоги. Вся країна працює над тим, щоб затягнути до нас в державу все, що можна. Я вірю в те, що спільними зусиллями українських приватних виробників, волонтерських організацій, благодійних організацій, кожного українця, а також держави, точно можна буде за цей рік зібрати мільйон дронів FPV. Якщо казати про загальну кількість дронів, до прикладу, нічні бомбери, так, Баба Яга, яку противник називає, аналогів противника поки що немає. І об'єднати ці зусилля, можливо, навіть вдасться вийти десь в 1 200 000, так?
Угу.
Але цього все одно не буде достатньо для того, щоб повною мірою покрити потребу сил оборони і вийти в паритет з ворогом на всіх відтинках. Ми зможемо забезпечити паритет на пріоритетних для нас напрямках, але, на жаль, не на всі лінії зіткнення. Такі реалії війни.
Світ скочується в авторитарну епоху, тому Захід не може собі дозволити програти повномасштабну війну Росії проти України і повинен забезпечити її всім необхідним, заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Він наголосив, що країни Європи мають усвідомити, що допомога Україні – це не благодійність. У такий спосіб вони убезпечують себе. На думку урядовця, країни також мають переглянути свої оборонні бюджети, адже економити на безпеці не можна. Шапс назвав недостатніми витрати на оборону і в самій Британії. Під час змагання за посаду лідера консервативної партії голова Міноборони говорив про необхідність витрачати 3% ВВП, але вважає, що й цього може бути замало.